Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus. Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus. Vivat Academia, vivant professores! Vivat Academia, vivant professores!
Шановний Любомир Михайлович, вітаємо вас з Днем вчителя. Бажаємо вам міцного здоров'я, успіхів і завжди залишатися мудрим і об'єктивним керівником нашого коледжу.
Ярославе Степановичу, вітаємо вас від імені всіх студентів 2 РПЗ-10 з професійним святом. Бажаємо успіхів у роботі, міцного здоров'я, здійснення всіх найзаповітніших мрій і всього самого найкращого.
Шановна Наталія Всеволодівна, разом із святковими привітаннями прийміть щиру вдячність за вашу натхненну працю з вихованням молоді.
Шановний Павле Дмитрович, щиро вітаємо вас з Днем працівника освіти. Бажаємо вам вихованих і мудрих студентів.
Золочівському Роману Володимировичу дякуємо за нашу спортивну підготовку, бажаємо успіхів у роботі, спортивних досягнень, найкращих, всього самого найкращого, що можу побажати від імені студентів 2 РПЗ-10.
Ірину Василівну, вітаємо з Днем вчителя. Хай ваша краса завжди цвіте і щоб ви дарували нам чудові пари.
Шановний Валерій Олексійович, ми захоплені вашою мудрістю. Щиро вітаємо вас з Днем викладачів.
Шановний Богдане Степановичу, дякуємо вам, що ви свій досвід і знання сповна передали нам в комп'ютерній схемотехніці.
Шановна Лідія Павлівна, вітаємо вас з Днем вчителя. Дякуємо за цікаві пари. Залишайтеся такими, якими ви є. І веселих для вас свят.
Шановний Едуарду Володимировичу, дякую вам за те, що ви не побоялись нам включати радіомікрофони, навчили поводити нас на сцені і за чудові пісні в КВН.
Наталя Петрівна, дякуємо вам за вашу чарівну красу і за те, що ви ніколи не відмовляєте в допомозі студентам.
Ірину Ярославівну Шпачук, дякуємо вам за вашу веселу вдачу. Нехай ваша краса зачаровує всіх, хто вас оточує.
Шановний Сергію Степановичу, ваша молода енергія підніметь організацію практичного навчання на найвищий рівень. Дякуємо.
Шановна Наталія Володимирівна, вітаємо вас з професійним святом. Бажаємо вам щастя, здоров'я і подальших успіхів у вашій роботі.
Шановна Галина Володимирівна, вітаю вас з вашим професійним святом Днем Вчителя. Нехай вам завжди всміхається доля, дарує вам міцне здоров'я та довголіття.
Шановна Віра Михайлівна, вітаємо вас з Днем Вчителя і дякую вам за цікаві розповіді про суспільне життя.
<clears throat> Шановну Царик Світлану Богданівну, вітаємо з Днем Вчителя. Дякуємо вам за цікаво проведені пари, за вашу увагу і доброту до нас. Залишайтесь такою веселою і життєрадісною завжди.
Шановний Віктор Олександрович, дякуємо вам за цікаві пари, за веселі подорожі і бажаємо вам завжди залишатися таким мужнім, стійким і непідкупним.
Мельнику Івану Степановичу ми дуже дякуємо за хороше відношення до студентів. Нехай негаразди обминають вас і вашу сім'ю.
Шановна Наталя Анатоліївна, дякую вам за те, що ми можемо подорожувати архітектурою комп'ютера. Бажаємо щастя, здоров'я, успіхів, любові.
Шановна Наталя Сергіївна, вітаю вас з вашим професійним святом. Бажаю щастя, здоров'я та подальших успіхів у кар'єрі.
Шановна Любове Богданівно, дякуємо вам за знання точних математичних наук. Зі святом вас!
Шановна Христина Петрівна, дякуємо вам за привиту любов до книг. Вітаємо вас з Днем працівника освіти. Шановна Олена Якимівна, вітаємо вас з Днем працівника освіти. Дякую вам за те, що ви відкриваєте для нас цікавий світ книги.
Шановна Оксана Віталіївна, вітаю вас з Днем працівника освіти. Дякуємо вам за знання великої хімічної науки. Хай спогади про нас приносять на вашому лиці тільки усмішку.
Шановна Любов Борисівна, ваше ім'я Любов запалює в наших серцях це щире почуття захоплення нашою рідною українською діловою мовою.
Кривчак Наталя Михайлівна, дякуємо вам за те, що ви разом з профспілкою захищали наші інтереси та за веселі подорожі в Карпати. Вітаємо з Днем працівника освіти!
Шановна Наталія Володимирівна, щиро дякуємо вам за материнське відношення до нас, студентів, за мудрість, строгість, доброту. Хай в вашому житті будуть лише щасливі сонячні дні.
Дорогий Сергій Юрійович, ми всі хочемо щиро подякувати вам за знання, які ви нам дали, і за час, який з нами провели. Від себе ж хочу привітати вас з професійним святом. Бажаю вам ніколи в житті не спіткати невдачі, нещастя і горе, і щоб ваше життя було сповнене радості і надії на майбутнє.
Шановна Світлана Сергіївна, ваш юний запал наділив нас цікавими знаннями комп'ютерних дисциплін. Хай квітне ваша чарівна краса. Дякуємо за доброту і розуміння.
Шановна Орися Петрівна, я би хотів вас привітати з вашим святом. Висловлюю вам сердечну вдячність за невтомну працю, за великий талант і благородне покликання сіяти мудрість і знання.
Шановна Ія Валерівна, вітаю вас з професійним святом Днем Вчителя. Дякую вам за цікаво проведені пари, за чудову і цікаву практику і хороші знання з комп'ютерних дисциплін.
Шановна Надія Іванівна, від щирого серця вітаємо вас з професійним святом, Днем Вчителя. Бажаємо спокійних, чемних студентів і щоб подобалось те, чим ви займаєтесь.
Шановна Ольга Миколаївна, вітаю вас з професійним святом Днем Вчителя. Вельми вдячні вам за хороші знання з охорони праці. Бажаємо вам завжди залишатися такою ж красивою і розумною.
Шановна Юлія Валентинівна Глобчак, дякуємо вам за юну нестримну вдачу і за знання комп'ютерних наук, які ви нам дали. Щасти вам!
Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I'm glad to see you. Зі святом, Ірина Богданівна.
Василю Володимировичу Кичулі велика подяка за його виваженість та мудрість і за донесені до нас знання. Нехай у базах даного вашого життя будуть лише щасливі дні.
Шановна Оксана Васильівна, дякуємо вам за цікаві подорожі в географію і в житті.
Шановний Мулька Андрій Петрович, спасибі вам за те, що ви просвітили нас у наших правах і навчили правильно та безпечно жити у нашій країні.
Шановна Галина Романівна Захарко, дякуємо вас за вашу терпимість, доброту та розуміння. Щиро вітаємо вас зі святом, нехай збуваються всі ваші мрії.
Ірині Михайлівні Студинській дякуємо за проведені пари, на яких ви нас провчали. Дякуємо вам за вашу доброту. Нехай вас і ваших рідних все життя переслідує щастя. Ми вас не забудемо.
Підгірській Ольгі Петрівні дякуємо за її чарівність. Допоки сонце світить з висоти, щебечуть птахи, зацвітають квіти, ми вам життя бажаємо твердо йти і днем наступним від душі радіти. Хай щастя завжди супроводить вас, людська повага й шана не минають, а вашу мрію й працю повсякчас лиш визнання вінчають.
Тетяна Йосипівна, дякуємо вам за те, що ви не економили для нас своєї доброти і були дуже об'єктивні.
Ірина Андріївна, дякую за незабутню подорож в Олеський замок і романтику зарубіжної літератури. Хай квітне ваша краса.
Надії Богданівні Горбат дякуємо за широкий спектр математичних знань. Хай студенти бездоганно знають формули і теореми.
У цей прекрасний день звучать слова пісень, від щастя серце рветься із грудей. Це свято на землі для вас, учителі, дарунки, квіти, шана від людей. Вітаєм від душі ми вас, викладачі, низький уклін вам від студентів всіх. Хай в вашому житті завжди будуть прості любов, багатство, щастя, радість, сміх. Дорослі і малі, всі люди на землі, ваш світлий образ носять у серцях. Ваш розум, доброта, тепло і красота нам несли мрію з радістю в очах. Вітаєм від душі ми вас, викладачі, низький уклін вам від студентів всіх. Хай в вашому житті завжди будуть прості любов, багатство, щастя, радість, сміх. Вітаєм від душі ми вас, викладачі, низький уклін вам від студентів всіх. Хай в вашому житті завжди будуть прості любов, багатство, щастя, радість, сміх. Всі успіхи життя, прогрес і майбуття ідуть від ваших лекцій і наук.
У цей святковий час пісень хвала для вас, над світом лине їх чарівний звук. Вітаєм від душі, ми вас, викладачі, низький уклін вам від студентів всіх. Хай в вашому житті завжди будуть прості любов, багатство, щастя, радість, сміх. Вітаєм від душі, ми вас, викладачі, низький уклін вам від студентів всіх. Хай в вашому житті завжди будуть прості любов, багатство, щастя, радість, сміх. Хай в вашому житті завжди будуть прості любов, багатство, щастя, радість, сміх. Вітаємо! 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 Вітаємо!